Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, функціональні ряди. Сьогодні у нас властивості рівномірно збіжних функціональних рядів. Не випадково так багато уваги приділяється рівномірній, саме рівномірній збіжності функціонального ряду, тому що рівномірна збіжність надає нам можливість користуватись її властивостями. В першу чергу такі, як інтегрування, диференціювання, почленне рядів і неперервність суми ряду. От ці три властивості сьогодні ми розберемо. Вони в нас будуть явно чи неявно використовуватись в подальшому, зокрема в степеневих рядах. Отже, властивість перша в нас буде неперервність суми рівномірно збіжного функціонального ряду. Нехай члени ряду n від одиниці до нескінченності у n від x є функціями неперервними на якійсь множині e. Тобто для будь-якого x цієї множини функції неперервні. І ряд збігається рівномірно до своєї суми на множині e. Тоді нам треба довести твердження. Тоді S від x буде неперервною на множині e. Тобто сума рівномірно збіжного ряду з неперервних функцій є неперервною. Оскільки сума ряду є границя послідовності часткових сум ряду S N, доведення можна було б звести до попереднього твердження про неперервність границі рівномірно збіжної послідовності фун... неперервних функцій, оскільки часткові суми будуть неперервними. Але давайте повторимо це доведення для випадку, коли ми маємо справу саме з функціональним рядом, а не з функціональною послідовністю. Нам треба довести неперервність S від x на множині E. Тобто для будь-якого x зафіксуємо якесь x нульове з E. Взяли довільну точку. Неперервність S від x в точці x нульове в довільній буде означати, що для будь-якого епсилон знайдеться такий дельта, що як тільки x мінус x нульове за модулем буде менше дельта, відповідно S від x мінус S від x нульового менше за епсилон. Повинно бути менше за епсилон. Це є неперервність функції S від x в точці x нульове.
Всі функції у n від x неперервні за умовою. Тоді їх скінченна сума S N від x теж буде неперервною у всіх точках E, зокрема в точці х нульове. Тобто для S N я для будь-якого епсилон можу знайти таке дельта, те, що мені й треба, але тепер для S N. Що для будь-якого x такого, що x мінус x нульове менше за дельта, S N від x мінус S N від x нульове можна зробити менше епсилон на три. Мені так буде зручніше. Ну, захотів взяти епсилон на три, буде епсилон на три. Все одно можна зробити менше, вибравши відповідні x, вибравши відповідну дельту. Так, тепер згадаємо, що в нас збіжність рівномірна. А що таке рівномірна збіжність? Це означає, що для будь-якого епсилон знайдеться такий номер, що для всіх n більших за цих номер і для будь-якого x з множини e S N від x мінус S від x буде менше за епсилон на три. Це рівномірна збіжність на множині E. Оберемо нарешті якийсь епсилон. Взяли. Тоді, в силу рівномірної збіжності я можу знайти такий номер. І я зафіксую n маленьке більше цього номеру. Візьму якесь n маленьке більше, щоб задовільнялась остання нерівність. Тоді для цього n я можу написати наступну рівність. S від x мінус S від x нульового буде дорівнювати S від x мінус, оце n я беру, S N від x відняв. Ну і тут же додав, щоб нічого не поламалось. S N від x я додав. І ще я відніму S N від x нульового. І тут же додам іще S N від x нульового. І в мене в цій рівності ще залишилось мінус S від x нульового. Згрупуємо члени по два і розіб'ємо модуль суми на суму модулів. Зі знаком менше або дорівнює. Маємо модуль S від x мінус S N від x плюс модуль S N від x мінус S N від x нульового і плюс S N від x нульового мінус S від x нульового.
І подивимось на всі ці три модулі. Оскільки n у нас більше за n велике, обране нами, S N від x мінус S від x буде менше за епсилон на три для будь-якого x. Тобто оця, оцей модуль буде менше за епсилон на три. Але буде менше за епсилон на три і останній модуль, бо х нульове теж належить множині E. Менше за епсилон на три цей модуль. Нам залишилось підібрати такий дельта, а ми це можемо зробити в силу неперервності ес ен, щоб модуль, який посередині стоїть, теж був менше за епсилон на три. Я підбираю таку дельта. І разом сума трьох епсилон на три дасть нам менше за епсилон. Що ми отримали? Для обраного нами епсилон ми знайшли в кінці кінців такий дельта, що як тільки х мінус х нульове менше дельта, різниця s від x мінус х нульове вийшло менше за епсилон. Якщо подивитись, це є означення неперервності в точці х нульове суми s від x. Теорема доведена. Наступна теорема про почленне інтегрування рівномірно збіжного функціонального ряду. Нехай, як і в попередній теоремі, члени ряду n від одиниці до нескінченності у n від x неперервні, але не на множині E, а на конкретному відрізку А Б. Ми конкретизуємо цю множину. І цей ряд збігається рівномірно до своєї суми на цьому відрізку. Тоді інтеграл від А до Б від суми ряду, сума n від одиниці до нескінченності у n від x dx, дорівнює сумі n від одиниці до нескінченності інтегралі від А до Б у n від x dx. Інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Ви скажете, в чому тут проблема? А в нескінченності це не просто скінченна сума, а нескінченна сума – це ряд, який може розбігатись. Теорема означає, що ряд можна почленно інтегрувати. Замість інтеграла від всього ряду, від суми, можна проінтегрувати кожний член і далі скласти з них ряд, який буде збігатись саме до цієї суми. Це нам і треба довести. Оскільки всі у n У нас неперервні. Ряд збігається рівномірно. Це означає, що сума S від X буде теж неперервною. Тут перед нами інтеграл від А до Б, S від X dx, я, мабуть, і її напишу тут. S N не буде неперервна за попередньою теоремою, інтеграл існує. Крім того, оскільки всі U N від X неперервні, існують і всі оці інтеграли. Треба довести, що ряд з цих існуючих інтегралів збігається саме до інтеграла від нашої суми даного ряду. Покажемо, що послідовність часткових сум цього ряду збігається до цієї суми. Для цього я розгляну модуль різниці між А, Б, S від X dx, того, що мені треба довести, і частковою сумою цього ряду. N часткова сума буде мати вигляд. Сума k від одиниці до n, інтеграл від А до Б у К Т від X dx. Це n часткова сума ряду праворуч. Тут у нас скінчена сума. Тому я можу сміливо переставити місцями інтеграл і суму у вигляді з огляду на лінійність інтегралів. Маємо інтеграл від А до Б S від X dx мінус інтеграл суми k від одиниці до n у К Т від X dx. Інтеграл від А до Б. Тепер під інтегралом у мене стоїть часткова сума даного ряду. Ну, традиційно вона позначається через S N, я так і позначу. Це буде дорівнювати модуль інтеграл від А до Б S від X мінус інтеграл я зроблю з, о, спільним. S від X винесу інтеграл сюди. А тут напишу S N від X dx за модулем. Я замінив цю суму на S N від X. Тепер модуль інтеграла менше або дорівнює інтеграла від модуля А Б модуль S від X мінус S N від X dx.
Ну, тепер прийшов час згадати, що у нас ряд збігається рівномірно. Тобто послідовність часткових сум до своєї суми збігається рівномірно. Що це означає? Це означає, що для будь-якого скіль завгодно малого епсилон я зможу знайти такий номер, що для всіх n більших цього номера і для будь-якого x з відрізку А Б ось ця величина S від x мінус S N від x буде менше за епсилон поділене на b мінус a. І тоді модуль під інтегралом у мене виявляється при цих умовах меншим за епсилон на b мінус a. Отже, ми маємо менше епсилон за b мінус a, це константу виносю, інтеграл від а до b dx, а це b мінус a дорівнює просто епсилон. Ми отримали, що для будь-якого епсилон знайдеться номер, що різниця між інтегралом від а до b s від x і частковою n частковою сумою цього ряда менше за епсилон. Це означає, що границя часткових сум ряда, що стоїть праворуч, буде дорівнювати саме виразу, що ліворуч. Теорема доведена. Якщо наші заняття є для вас корисними, підпишіться на канал, поставте вподобайчик, напишіть коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, що міститься в описі до цього каналу. А ми переходимо до третьої теореми, пов'язаної з почленним диференціюванням функціональних рядів. Які тут умови? Нехай тепер ряд n від одиниці до нескінченності у n від x складається з функцій неперервно диференційованих на відрізку А Б, тобто функції, які мають неперервні похідні у n від x, у n' від x. Мають неперервні похідні на відрізку А Б. І при цьому ряд у n від x збігається на відрізку А Б. Він збігається. Крім того, якщо ряд з похідних у n' рівномірно збігається на А Б, то в кожній точці цього відрізку має місце співвідношення. Сума у n від x, n від одиниці до нескінченності похідна є сума з похідних. Тобто ряд можна почленно диференціювати. Але для цього треба, щоб ряд сам збігався, функції мали похідні, ряд з похідних збігався рівномірно на відрізку А Б. Ну, трошки таке незручне формулювання, бо треба досліджувати рівномірну збіжність похідних. І тоді ми можемо сказати, що можна ці похідні створити в ряд, який буде збіжним до того, до чого нам потрібно. Ну, так воно є. Похідна тут у мене буде дорівнювати S штрих від X. Для доведення позначимо через S зірочкою те, що суму оцього ряду. Це в мене S зірочкою буде. Треба довести, що ця рівність виконується. Зафіксуємо якусь точку X з відрізку А Б. І доведемо це співвідношення саме в цій точці. Оскільки ряд з похідних збігається рівномірно, за попередньою теоремою останню рівність можна проінтегрувати на відрізку, на якому виконуються ці умови. Я розгляну відрізок А Х. Він належить відрізку А Б, тобто всі умови, які потрібні для почленного інтегрування, на цьому відрізку теж будуть виконуватися він під відрізок А Б. Отже, інтеграл від А до Х S зірочкою, ну я візьму змінну інтегрування T, щоб з х не плутати, буде дорівнювати почленно інтегруючи, я отримаю сума n від одиниці до нескінченності, інтеграл від а до х у n від t dt, у n штрих. Похідні. А це інтеграл легко обчислюється за формулою Ньютона-Лейбніца, тому що похідна інтеграл первісна від похідної є сама функція. Отже, ми тут маємо сума n від одиниці до нескінченності. Замість інтегралу тепер у мене буде стояти у n в верхній межі від x мінус у n в точці А.
Сума n від одиниці до нескінченності у n від x мінус сума n від одиниці до нескінченності у n в точці А. Ці обидва ряда збігаються за умовою. І тому я можу розписати суму на суму рядів. Перший ряд є S від X. Другий ряд є теж ця ж сама сума, але в точці А. Мінус S від А. Я отримав, що інтеграл від нашої S зірочкою дорівнює S від X мінус S від A. Залишилось знайти похідну. Я знайду похідну, продиференціюю по X обидві частини. Якщо я знайду похідну від інтегралу зі змінною верхньою межею, це є значення функції в верхній межі S зірочкою від X. Якщо я знайду похідну від правої частини, я отримаю S' від X, похідна, і ну, похідна від S від A – це константа. Виявилося, що таки S зірочкою від X дорівнює S' від X, що й треба було довести. Це і означає, що рівність виконується, і в цих умовах функціональний ряд можна почленно диференціювати. На цьому сьогоднішня тема вичерпана. Залишайтесь на каналі. Не забудьте поставити подобайчик, написати коментар. І я буду залишатися з вами. Олексій Василенко, дякую за увагу.